Дорогі мої, з вами Кіфа. Вітаю вас на каналі Кифа і Эсті. Ой, дякую тобі, Господь. Я вас всіх благословляю. І в ім'я Ісуса Христа, нехай ваше християнське життя, ваше духовне життя, ваші стосунки з Ісусом лежать на дійсно міцному фундаменті, на вірі в Ісуса Христа, на Його праведності, на Його святості, на Його стосунках з Богом. І від Нього якраз ми це черпаємо. Ми прийняли свою нову природу від природи Христа. Тобто Слово Боже, яке вийшло з Бога, яке було одне ціле з Богом, Ісус Христос, який був останнім Адамом. На тому людськість закінчилася, який народжений від Бога по Його образу і подобію, передав нам себе. Його кров пролилася тут на землю, а ми знаємо, душа в крові. От свою душу, яка чиста, яка не має свідомості гріха, яка поза дьяволом, яка не розуміє навіть, що там дьявол говорить, він на якійсь своїй свинособачій говорить, і ми не розуміємо. <laughs> Оцю свою природу, свій розум, своє серце він передає нам. І чому ми помираємо? Нащо нам помирати? Дуже просто. Бо ця наша природа, яка спорчена з самого початку, втрачений образ і подобія, вона повинна померти. Вона не лікується. Вона почиває з миром Царство її Небесне. І ми отримуємо ново. Ми перероджуємося. Ми, будучи людьми, падшими людьми, ми не просто повертаємося до Адама, ну в тому числі ми повертаємося до Адама, який не згрішив, до гріхопадіння, до чистої природи. Але не тільки. Написано, Адам був душою живою. Тобто він мав в собі певний потенціал, який вкладений з Богом. Душа. Так само Бог з праха сотворив тіло, людину, і вдихнув в нього свій дух. І написано, стала людина, да, душою живою, став Адам душою живою. Тобто тіло, дух, вони з'єднуються, і на перетині цього якраз душа. Душа жива.
Це як лампочка. Фізично спіраль, фізично це вакуумна це тіло. Електрика – дух. Що в результаті? Світло. Без тіла чи без духу душа жива, вона не може бути живою. Воно не працює. Це потенціал, який створений Богом, який вкладений. Але Христос – це не просто душа жива. Написано, це дух, який дає, народжує життя. Це як сонце. От російською дух, дающий жизнь. От даючий, даючий, даючий. Тобто той, хто от постійно з нього тече. Як сонце, воно дає світло, воно дає тепло. І воно не перестає, воно не може зупинитися. Це його природа просто, воно світить все. Світить на все і на всіх. Все, що підпадає під вплив цього, воно освітлює. Так само Христос. Він дух, який дає, от дух, з якого виходить життя, який постійно, постійно, постійно з нього тече життя. І це ми унаслідуємо через Ісуса Христа. Чому Ісус сказав, що ми не будемо алкати вовік і не будемо жаждати вовік? Бо тому що джерела народяться. Оцей дух, який народжує життя, починає в нас всередині жити і в нас всередині діяти. Ісус сказав, Отець має життя в собі. І дав Сину мати так само життя в собі, всередині. І кому син хоче, дає. Що дає? Життя? Ні. Він дає можливість мати так само життя в собі. Не просто кусок життя, який закінчується, а джерело життя, дух, який дає життя. І ми це відкриваємо в собі всередині. І, будь ласка, не зупиніться, не переключіться на якісь зовнішні речі. Ми не просто ходимо в церкву, ми не просто плескаємо в долоні, ми не просто співаємо, ми не просто стаємо на коліна, ми не просто причащаємося, ми не просто молимося, ми не просто слухаємо проповіді, навіть мене не просто слухаємо тут в Ютубі. А ми їмо, ми п'ємо. Ще раз, поки в нашій душі не взійде ранішня зоря, поки Христос не відтвориться в нас, поки цей дух, даючий життя, не відкриється і воно не потече з нас.
Казав він ученикам, ви не знаєте, якого ви духу. Воно є вже всередині, але ви тим не користуєтеся. Ви не знаєте. Нам пізнати. І якраз з цього починається молитва. Я все це вів до молитовного нашого життя. І от з чого починається? З чого все почати? Правильно, з молитви. Я покаявся, я хрестився, я увірував, я усвідомив оці от основи, а далі що? А далі молитва. А далі наша проста задача – почати насолоджуватися молитвою. Перетворити молитву в насолоду. І ні в якому разі не робити з неї важкий труд в поті чола свого. Не перетворювати його в роботу, в якийсь обов'язок, в якийсь важкий труд, який ми через силу робимо. Через силу ми втрачаємо все. Ми не розуміємо любові. Наша задача, от як Бог нас полюбив, прийняти ту любов. Ми йдемо до Бога, ми відкриваємо свої важкості, ми відкриваємо своє серце. Приходить мир. Він утішає нас, Він навчає нас, Він веде нас, Він забирає всі важкості і дарує нам свій дух, дарує нам свій мир, дарує радість, утверджує в тій позиції праведності. Наша задача – повернутися до Слова Божого. І так само, як написано в Біблії, що Адам пізнав Єву, і вона зачала, і народила. Оце слово саме «пізнав» використовується, коли йде мова про Бога. І пізнаєте мене, як я пізнав вас. І я буду вам Богом, і ви будете мені моїм народом. І ми будемо одне. Пізнання – це інтимні стосунки. Це близькість, через яку ми зливаємося в одне ціле. І молитва – це пізнання, це процес пізнання, це процес насолоди, це процес злиття в одне ціле разом з Богом. Це процес вкушання вічності.
Це таїнство. Коли я забуваю про свої важкості, про свої проблеми, про свої хороші речі, про все повністю забуваю, немає часу, немає простору, я відходжу взагалі з цього світу, і я спочиваю в Бозі. Я в вічності. Справжня молитва – це коли ми розуміємо, що отой контакт, оту радість, оці переживання, оця невидима близькість, оця безпека, оцей захист, оця присутність, оцей спокій, оце правильне мислення, оце життя всередині, оця іскра, яка починає палати, цей вогонь, який не направлений бігом щось робити, а вогонь любові, пристрасті. Він має все в собі всередині, він має мотивацію всередині, він має бажання всередині, він має силу всередині. І от оце я хочу переживати вічно. От з того починається молитва, коли ми починаємо реально усвідомити, якщо я оце буду переживати вічно, я готовий. Я готовий хоч зараз. На таку вічність. Коли відходить страх, страх смерті, який нас тримає в рабстві, коли відходить всі переживання, вся невпевненість, а приходить ота активна, спокійна, внутрішня довіра Богу. Не теоретична, а абсолютно практична. Бо той Бог, який мене утішає під час молитви, той Бог мене веде в повсякденному житті. Той Бог, з яким я перебуваю от близько, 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 коли ми от одне, просто одне, і між нами любов, я його люблю, він мене любить. І ми просто обмінюємося, знаєте, це взаємообмін. Я люблю Бога, Бог любить мене, оце моя молитва. А що я роблю на молитві, це не важно. Щось говорю, плачу, сміюся, на мовах молюся, мовчу, просто сів з закритими очима, танцюю, ходжу. Це вже не важно. Я з Богом. Це не показник. І воно міняється. Але не міняється одне. Серце моє нараспашку перед Богом. Воно голе. Воно наге повністю.
І ми просто разом. Назавжди, от вовіки разом. Я і мій Господь, який мене любить і в якого влюбився я. Просто по вуха. І ще далі. Так, що вже безповоротно. Це вже не лікується. До нормальності вже не повертається. Це сенс мого життя. І тепер все моє життя я на це поклав. Все, все. Дальше вже не важно. Так от, наша основа і що нам навчитися? Насолоджуватися молитвою. Моя рекомендація. Важко, почніть з невеличкого, почніть з 15 хвилин, почніть з півгодини, почніть, виділяйте час. Я розумію, є молитва, наприклад, за рулем, є молитва, коли я їду, є молитва, коли там щось, є вільний час. Але є молитва, знаєте, це так само стосунки з дружиною. Є час, коли я квіточку подарую, є час, коли я просто обніму, є час, коли ми сидимо там, щось дивимося чи спілкуємося. І мені зручніше, що вона навіть далі, да, щоб я її повністю бачив, що не біля мене, а напроти. <laughs> Вот. І приємно, да, моїм очам. Але є, коли ми виключаємо світло, коли знімаємо весь одяг, і ми разом. І в тому, от в тій єдності немає більше нікого. Свічку не тримає ніхто. Є ми разом. І от на це ми виділяємо час, як фізично, так і духовно з Господом. Виділіть свій час щодня, от на ту тайну кімнату, коли ми відходимо від всього, залишаємо всі проблеми позаду, всі наші потреби, всі наші бажання, всіх нас просто залишаємо, заходимо в тайну кімнату, закриваємо двері. Є я і є Господь. І ми щось робимо разом. Щось варте. <laughs> От виділяйте цей час. Приділяйте цьому. Як це? Жертвуйте заради цього часу. Своїм часом, своєю сім'єю, своїм життям. Я надіюсь на порозуміння в вашій сім'ї так само з дружиною, з чоловіком, коли ми говоримо, я тебе дуже люблю, я тобі час приділяю, але є моменти, коли мені просто треба бути з Богом, коли мені просто треба бути самому.
І будьте. Для мене особисто нормою стала десятина. І це не то, що нормою, як от закон. Я по собі просто бачу. Десятина часу. У мене було колись таке, дійсно, я не мав грошей. Просто не мав, реально не мав. На мені були черевики, яким 16 років. Я ще в школу в них ходив. О. Купити нові просто не мав за що. І я кажу: Бог, я реально не маю грошей. Але я маю час. І давай я буду десятину часу тобі відділяти. Я собі порахував, десятина – це 2 години, ну, 35. 2,5 години, 2 години 25 хвилин. 2,5 години. От 2,5 години я з тобою тет-а-тет. Там півгодинки зранку, півгодинки в обід, там перерва. І 1,5 години, наприклад, вечором. І для мене я зрозумів, от якщо я менше молюся, оця течія, знаєте, інформаційна, все, що в світі відбувається, всі речі, мене, знаєте, зносить в свою сторону. І це є, тобто на нас все впливає. Новини, війна, ситуація, там, ТЦК, інші речі. Розумієте, ну, обставини, ситуації, все повністю. Щоб нам ефективно плисти проти цієї течії світу, нам потрібна десятина. <laughs> Ну, парадоксально, це не закон, але для себе я зрозумів, якщо менше десятини, мені стає важко плисти проти течії. Якщо більше, ще легше стає. І тут просьба не путати так само, бо я знаю людей, які там по 5 годин молилися кожного дня, а плоду в житті нема. І я кажу не про кількість молитви, да? І в першу чергу я кажу про якість, про наготу, про відкритість серця, про близькість. А вже наступний крок – це той час, який ми проводимо разом. Щоб ми, не хотячи, не перетворили це в важкий труд. Щоб це була близькість, щоб це було задоволення. Якщо в задоволенні, ну мені мало. Мені кожен раз мало, мені кожен раз класно, мені кожен раз насолода. І цей час, він, якби я починаю розтягувати його, я починаю більше. Мені хочеться більше. Мені хочеться, мені мало 15 хвилин, мені мало півгодини, мені години мало часу насолодитися своїм коханим, просто побути разом. І воно природньо стає. Якщо ми починаємо силувати, це вже не любов, це вже ненормально, воно виродиться. Так само між чоловіком і жінкою, знаєте, трудитися робити дітей. Ну, приїхали, називається.
Ні, це насолода. А діти – це результат, просто результат цієї насолоди, який дуже часто і в основному реально виходить так спонтанно. Опа, вийшло. Але чим ми займалися? Ми любили один одного, ми не робили дітей. Не зводиться все до порядку якихось дій правильних, а зводиться все до стосунків, до близькості, до якраз оцього глибинного пізнання, коли ти розумієш, що тобі потрібно, і ти розумієш, що йому потрібно. І твоє бажання його партнера задовольнити, а бажання партнера доставити задоволення тобі. От так само з Господом. Так само з Господом. Оця молитовне життя повинно стати насолодою, самим солодким, що є в нашому житті, самим приємним, самим радісним, самим щасливим моментом. Після того оцю радість, це щастя, цей мир, цю любов Божу з молитви ми починаємо переносити в наше життя. Якщо на молитві цього достатньо і починає переливатися, ми це природньо виносимо. Природньо ми не мучимося. В житті діє один принцип. Що маю, те даю. А що маю? Питання. Що маю? Так давайте думати про те, щоб мати щось, а не про те, як дати. Бо маючи, давати вже не проблема. <laughs> Реально. Як дати, ми думаємо лише тоді, коли ми не маємо. Так що не робіть непотрібних помилок, зосередьтеся на тому, щоб мати. І для вас проблема дати вже не проблема. Будьте благословенні, будьте з Господом, і нехай Господь буде з вами. Амінь.